З вірою і надією. Так цьогоріч назвали виставку ікон Володимира Шерстія, яку традиційно до Великодніх свят відкрили у Держархіві Тернопільської області. Експонується 5 ікон, виконаних на дереві, наближено до візантійського стилю. Головною у виставці автор вважає ікону Матері Божої Невтомної Помочі. Саме невтомність сьогодні потрібна українцям, аби вистояти в непрості часи, каже він. І саме цією іконою дорожить іконописець, бо освячена вона в зоні АТО у районі Троїцького на Луганщині ще перед Новим роком, де тоді перебувала 128-ма гірсько-піхотна бригада.
Я представник від Чортківського району, я є і волонтер, ми їздимо туди, і представник громадського об'єднання «Майдан» нашого Чортківського. Ну і ми перед Новим роком їздили, подарки ми возили, і за одне ми завезли туди, в це Троїцьке, цю ікону, і з нами був отець Володимир, який освятив там цю ікону в Троїцькому.
Сьогодні автор прагне, аби його ікону змогли побачити і відчути якомога більше людей, які вірять в Бога і в Україну.
Скільки я ще зможу їздити туди, звичайно, вона буде їхати і в зону АТО для того, щоб там хлопці могли і помолитися до неї, і притулитися, і попросити, бо це таки все-таки перехід з одного виміру до другого, і через нього, через цю ікону легше просто спілкуватися з першою особою, з Господом чи з Богородицею. І я думаю, її возити далі туди, щоб вона була, бо ікона чим більше намолена, вона може стати чудотворною.
Виставка оригінальних дерев'яних ікон, виконаних наближено до візантійського стилю, у Державному архіві Тернопільської області триватиме близько місяця.